У нас тут е, був, коли приліт в, в другий корпус, то от уламки від мін отак от пришивають архівні коробки, і отак от від них залишається труха. Не лише люди страждають, а й історія отак страждає. Більша частина з вивезених документів – це документи, що стосуються а, історії Херсона періоду Російської імперії. Вони вивезли майже всі документи, я не скажу, що стовідсотково. Наприклад, документи тієї ж служби колишнього ка де бе, репресивних органів, також частково вони вивезли, але не всі. Ми продовжуємо створювати колекцію окупаційного періоду, тому документи вже з'являються нові на поличках. Наразі тут процес, те, що ми називаємо лікування справи. Зараз справи сохнуть. Є спеціальна технологія, це спеціальні хімікати, якими листочок за листочком справи промиваються, щищається пліснява, вони пересохнуть, ми перегортаємо далі аркуші. І це досить довгий процес.
Ми їх відчищаємо, може, обробляємо якимось раствором. Потім нарощуємо корінці, щоб коли зшивати, можна було прочитати. Ось, наприклад, у нас нова зроблена вже справа. Вона чистенька, вона в новій обкладинці.
А це стоять нестандартні такі коробки, які ми змушені були евакуювати з Великої Олександрівки. Там був колишній архівний відділ районний, і намагаємось, я думаю, що якщо зможемо, то і з інших архівів будемо, які в такій зоні, де вибиті вікна, де, де, де були прильоти, ми їх намагаємось забрати.
Це нас, мабуть, і тримає. Робота. Робота. Як уже занурюєшся, ну от не повірите, ну знаєте, от як якусь роботу на день собі плануєш, її зробиш, ну от ідеш, думаєш, Боже, тут летить, свистить і гримить, а ти, ой, ми це зробили, це нас і тримає.